Росіяни хотіли встановити шпигунські жучки у Верховній Раді. Для цього ФСБ завербувала працівника апарату парламенту. За даними Служби безпеки України, представники ворожої спецслужби запропонували йому співпрацю під час відвідин окупованого Криму. За вказівкою свого російського куратора агент мав збирати розвіддані про візити іноземних делегацій до українського парламенту, зокрема їх склад і зміст офіційних і неформальних розмов. Щоб встановити жучки в кулуарах та інших приміщеннях, шпигун мав скористатися своїм правом доступу як працівника апарату.
Утім, на момент початку повномасштабної агресії РФ він звільнився з держустанови, тож не виконав жодного завдання окупантів. Згодом агент намагався працевлаштуватися на стратегічно важливий об'єкт на території Житомирської області. Для цього він проходив спецперевірку, під час якої фахівці СБУ і виявили факт вербування. А сам агент добровільно повідомив і детально розповів про завдання російських спецслужб.
Тривають бої на двох напрямках. Росіяни намагаються просунутися в бік Бахмута зі сходу та на захід від нині окупованого Донецька, уточнюють у Генеральному штабі. Ворог гатить із танків, різних типів артилерії та іншої зброї та завдав кілька авіаційних ударів. Найгарячіше зараз в районі Авдіївки та Бахмута. Українські захисники своєю чергою стримують натиск російських загарбників.
Противник вів наступальні бої у напрямках Спірне-Виїмка, Стряпівка-Соледар, Володимирівка-Соледар, Клинове-Бахмут, Вершина-Кодема. На зазначених напрямках підрозділи противника успіху не мали та відійшли.
Тренування протиповітряної оборони чи спроба переконати, що вона таки працює. В окупованій Керчі в ніч проти п'ятниці чули потужні вибухи. В деяких будинках дрижали шибки. Місцеві жителі припустили, що цього разу летить по Кримському мосту. Утім, окупаційна влада поспішила заявити, що так спрацювали системи ППО, в справності яких після вибухів у Криму засумнівалися і самі росіяни.
Что это? Что это? Что это?
В той сам час жителі Севастополя повідомили про потужні вибухи поблизу летовища Бельбек. Окупаційний губернатор міста Михайло Развожаєв одразу заявив, що там нібито збито український безпілотник. Щоправда, жодних доказів чи уламків не показав.
Не вижу. А, над нами где-то там она.
Ни хрена себе. О, тут шлейф от дыма есть еще.
Так я говорю, что ПВО вот он стоит вот здесь.
Через страх нових вибухів окупанти не пускають громадян з паспортами України з Херсонщини до Криму. Про це повідомив голова Меджлісу Ріфат Чубаров. А секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Україна буде демілітаризувати та деокуповувати Крим, а колаборанти мають шанс пом'якшити свій майбутній вирок. Для цього зрадники мають надати українським військовим цінну інформацію, зокрема про розташування російської техніки на окупованому півострові. Окупанти засудили кримського татарина до 6 років в'язниці за нібито участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Вирок оголосили в окупаційному Білогірському райсуді Криму. ФСБівці заявили, що у 2016 році тоді ще 20-річний Рустем Османов буцімто вступив до лав добровольчого кримсько-татарського батальйону. Утім, окупанти упустили факт, що на той момент такого батальйону не існувало. Османова затримали цьогоріч у квітні. Нагадаю, нібито участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана є лише формальним приводом для переслідування кримських татар, а підрозділ зветься 38-ме добровольче формування територіальної громади імені Номана Челебіджихана, і його не існувало до повномасштабного російського вторгнення. Встановлено окупанта-зрадника Севастополя, якого перед тим взяли в полон українські військові. Про це повідомив засновник міжнародної волонтерської спільноти «Інформнапалм» та осінт-експерт Іраклі Комахідзе. Він розповів, що завдяки патріотам з Криму вдалося встановити, що це 41-річний Олександр Бражкін. Він здався в український полон і отримав медичну допомогу. В розмові з нашими військовими полонений розповів, що приїхав з Севастополя і його, мовляв, змусили воювати проти України.
Откуда?
Севастополя.
Страна.
Украина. Вынудили, отправили сюда. Потому что контракт заканчивается в следующем году.
Сколько платят? Честно.
Ничего не заплатили, мы двухнедельные.
Ну только что ж вели деньги, платили. Деньги с собой.
Нет, ничего не было.
Какие войска?
Сейчас мотострелковый батальон. Нас собрали.
Морпехи?
Нас собрали всех, вообще всех, всех, всех.
Морпехи, еще раз задаю вопрос.
Я служил в 1340, служил в Каче, служил в этом.
А что не нравилось при Украине, когда Севастополь украинский был?
Да все нравилось.
Ну зачем тогда это делать? Видишь, я с тобой нормально разговариваю.
Я
И не то, что камера у меня включена.
тоже нормально разговариваю. Ну, я понимаю.
Я это никуда не скидываю, это для себя просто. Тебе медицинскую помощь оказали?
Чи можливі переговори з Росією, ядерний тероризм з боку Російської Федерації на Запорізькій АЕС, зернові угоди, повернення українських полонених та гуманітарна допомога України? Ці теми обговорили у Львівському палаці Потоцьких президенти України і Туреччини Володимир Зеленський і Реджеп Таїп Ердоган, а також генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш. Розмова тривала 40 хвилин.
Після зустрічі Реджеп Таїп Ердоган заявив, Туреччина готова стати посередником, аби відновити переговори про припинення війни. Він вважає, що у березні у Стамбулі для цього були сформовані необхідні засади.
Diplomatik sürecin canlandırılması için uluslararası toplumun daha fazla sorumluluk üstlenmesi gerektiğine özellikle işaret ettim.
Ми окремо вказали на підтримку міжнародним співтовариством відновлення дипломатичного процесу. Сподіваюся, що війну нарешті буде завершено за столом переговорів.
Şahsen savaşın en nihayetinde müzakere masasında sonuçlanacağına olan inancımı muhafaza ediyorum.
З цим погоджуються Зеленський і Гутерреш. Вся справа в тому, щоб визначити найкоротший і найсправедливіший шлях до столу переговорів.
Tüm mesele müzakere masasına giden en kısa ve adil yolu tespit etmektir.
Президент Туреччини також розповів, що на перемовинах йшлося про обмін військовополоненими.
Tabii görüşmemizde savaş esirlerinin mübadelesi konusunu ve bu konudaki girişimlerimizi ele aldık.
Під час зустрічі ми обговорили питання обміну військовополоненими та наші ініціативи. Хочу сказати, що це питання нам не байдуже.
Bu konuyu önemsediğimizi de ayrıca ifade etmek istiyorum.
Я вважаю, що ті, хто стежить за цим, намагаються відповісти на питання, що сталося з обміном полоненими.
Bu konuyu önemsediğimizi de ayrıca ifade etmek istiyorum.
А ось президент України Володимир Зеленський вважає, що не можна довіряти Російській Федерації, тому переговори з Росією можна буде вести лише після виведення російських військ з усіх тимчасово окупованих українських територій.
Я сказав свою думку пану президенту Туреччини, що віри немає Російській Федерації. Вважаю, що в цьому вікні російська зброя. І тому дуже здивований, що вони готові до якогось миру. Не можуть люди, які вбивають, гвалтують щоденно крилатими ракетами, б'ють по наших цивільних містах, цивільних інфраструктур, не можуть хотіти миру. Тож спочатку, мені здається, вони повинні звільнити наші території.
Лідери України, Туреччини та генсек ООН зійшлися на тому, що військові Росії та їхнє озброєння мають бути виведені з Запорізької АЕС. Необхідна угода, яка б відновила статус АЕС як об'єкта суто цивільної інфраструктури і гарантувала безпеку цього району, заявив Антоніо Гутерреш.
I remain gravely concerned about the unfolding situation in and around
Я глибоко стурбований щодо ситуації на Запорізькій АЕС.
Здоровий глузд має взяти гору, щоб уникнути будь-яких дій, які можуть поставити під загрозу фізичну цілісність та безпеку атомної станції.
Ми розуміємо, що здоровий глузд має здобути ціну, тому що безпека атомних електростанцій повинна бути понад усе.
Об'єкт не повинен використовуватися в рамках будь-якої військової організації. В тісному контакті з МАГАТЕ секретаріат ООН оцінив, що Україна має можливості в галузі логістики та безпеки для організації будь-якої місії МАГАТЕ на ЗАЕС із Києва за згоди України та Росії.
Тому навіть коли хтось проводить військову операцію, це треба завжди брати до уваги.
infrastructure and to ensure the safety of the
Ще одним підсумком цих перемовин стала домовленість про те, що Туреччина візьме участь у відбудові України. Меморандум про це у Львові підписали міністр інфраструктури України Олександр Кубраков та міністр торгівлі Турецької Республіки Мехмет Муш. Не бавовною єдиною на окупований півострів обрушилася негода. Гігантський смерч пронісся Новоозерним Сакського району. Потужний стовп вітру піднімав із землі буквально все, що було на його шляху.
Сильна злива та смерч пройшлися озером Донузлав в Чорноморському районі окупованого Криму. Ураган зруйнував місцеву устричну ферму. За попередніми даними, люди не постраждали, проте у припаркованих там машин вибиті вікна. Негода розгулялася не на жарти в окупованому Сімферополі. За годину там випали дві місячні норми опадів. Затопила центр міста, пошкоджено автомобілі, вітром поламано дерева, затопило кілька магазинів та підземні переходи.
Есть. Вот посмотрите, в каком состоянии находится дорога, которая проходит мимо ЖД вокзала. Это просто жесть.
Найбільше під удар негоди потрапив залізничний вокзал Сімферополя. Машини там буквально пливуть дорогою.
Слушайте, а что-то тут реально как-то глубоковато. Ну, слушайте, если вон ланосы проезжают, я думаю, мы проедем. Ё-моё. Ну, ноги сухие пока. Ой, а вот сейчас будет вообще фиаско.
Напередодні злива залила Ялту. Там лише за кілька годин затопило дороги, тротуари та набережну. Води було по коліна. Машинам вулицям їхати було важко. У деяких автівок повідривало номерні знаки. Крім злив у Ялті, ще й вітер і грім.
Еще ко всему прочему, гром классно гремит.